Вирощуємо вашу довіру. Під таким гаслом працюють у компанії Євраліс Семенс Україна. Ця французька компанія відома у світі із 1936 року. Євраліс Семенс не вперше бере участь у інтерактивному фестивалі польових культур, що проводить торговий дім насіння. Маючи на полях АРЧІ демонстраційні посіви, компанія наглядно доводить: насіння Євраліс Семенс Україна гідне і уваги, і поваги.
Євраліс Семенс – це провідна насіннева компанія, в якій представлено насіння кукурузи, соняшнику, сорга та озимий та ярий ріпак французької селекції. В компанію Євраліс входять три виробничих заводи, два із яких знаходяться в Європі, це во Франції і в Іспанії, і один завод, який ми дуже пишаємось, знаходиться у нас на території України, це на Черкащині. На цьому полі представлена у нас кукуруза від 190 до 370 ФАО, тобто від раннього ФАО до більш пізніх гібридів. Вони є представлені і тут, і на технологічних дослідах. От. Що ще сказати? Дуже сильна компанія Євраліс в ранньому сегменті ФАО кукурузи. Тобто такі гібриди, як Дельфін, Лаймс, Бітл, Бомбастік, ці гібриди, які достатньо холодостійкі, і вже 8 градусів температура ґрунту, і вже можна їх висівати. От. На сьогоднішній день у нас є в компанії Євраліс це такі бренди, як Tropical Den. Tropical Den – це кукуруза, яка дуже швидко віддає вологу. Це такі гібриди, як Конгрес, як Гарант. Є такі ще гібриди, які відносяться до Roots Power, це сильне коріння. Це такий гібрид, як Сенсор. Гібрид, якого коренева система проникає до 2-2,5 метрів, і при посухі він з ґрунту витягує ці вологу, ці поживні речовини.
Сучасна техніка – запорука успіху аграрної справи. Цю аксіому вкотре доводять представники компанії, яка пропонує техніку для обробки землі швейцарського виробника «Ведерстад». Учасники фестивалю польових культур мали нагоду переконатися: техніку недарма вважають найкращою в світі.
Сьогоднішній день в компанії на території України працює понад 600 одиниць техніки. Це в основному ґрунтообробні агрегати, Carrier бренд та сівалки Rapid, які себе зарекомендували в Європі. Тепер вони рекомендують себе на території України. Техніка є енергозберігаюча, тобто і багатофункціональна. За один прохід вона виконує по 3-4 операції. Зараз ми присутні на фестивалі, інтерактивному фестивалі по кукурузі. Тобто агрегат Carrier, він використовується саме для підготовки перед посівом кукурузи. Культиватор Top-Down, він використовується вже після жнив, щоб забрати стерню і зробити основний обробіток ґрунту. Сівалка Темпо якраз призначена для посіву кукурузи і сої. Тобто ми представили весь набір техніки, який необхідний Для обробітку і підготовки ґрунту і посіву кукурузи в господарствах на території України.
Фестиваль польових культур, зорганізований торговим домом насіння, представив у рамках роботи експозиції усіх сфер сільськогосподарської діяльності та, головне, надав можливість аграріям поспілкуватися та поділитися досвідом.